Сьогодні для маленького Олексія особливий день. Сироту очікує перший візит в кіно.
В кінотеатрі так як по-настоящему, так класно. І я хотів, щоб я ще раз сходив в цей кінотеатр. Там інтересно, там такі інтересні мультики.
Цей шанс йому і ще 26 таким дітям дала Чернівецька студентська республіка до Дня дружби.
Оскільки вони це такі обездолені діти, ми хотіли їм передати частинку цієї дружби нашої, щоб вони відчули, що вони не байдужі нікому, і щоб вони посміхнулися.
Після першого в житті дітей кінопоказу з малечою танцювальний майстер-клас провів хореограф Іван Величко.
4, 5, 6, 7. Окей, повторюємо.
Іван стверджує, емоції дітлахів після занять дають йому сили працювати більше.
Дитина підходить після заняття і говорить там з такими зайчими очима, такими <laughs> великими: "Мені так сподобалось, я, напевно, хочу стати хореографом". Тобто от такі речі ти собі <laughs> розумієш, що ти десь когось наштовхуєш на щось і даєш якусь мотивацію для того, щоб діти чимось займалися.
Але найбільше про емоції дітей, позбавлених батьківської уваги, знає працівник Центру соціальних служб Ростислава Ляхович.
Я думаю, що це дуже хороший захід для дітей. Діти надовго запам'ятовують такі свята. Для них це якась радість, яка не кожен день.
А маленький Олексій вже вдягнув окуляри для перегляду першого в своєму житті мультфільму в кінотеатрі.